Отримали свіженьку партію дитячих колготок Прімарк. Робимо невеличкий огляд. Попадаються так само капронові, тепліші колготки на різний вік. Все гарненько упаковано. Світленькі, темненькі, з утепленням. На різний вік, блискучі, з малюночками в різних кольорах. Ця партія дуже гарненько складена все. Маємо в наявності обмежену кількість мішечків, тому хто бажає замовити, пишіть. Більше переважає однотонних, кольорових небагато.